Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І у мене невелика закупка така. Це Сільпо і базар. Відвезла дітей в школу, поїхала, пошопилась, приїхала, зараз буду готувати їсти. І, в принципі, це все або для школи, або для тих рецептів, які я буду робити. Почну вам з базару. Купила я дві упаковки такої макарончиків. Вони в мене вже закінчилися майже. Постійно були запаси, я тут кинулася, немає, все поїли. Думаю, треба купити. Це тверді сорта і Італія, 500 грам. Купую на базарі у оптовика постійно, у нього вона по 30 гривень упаковка. В супермаркетах, звісно, виходить дорожче. І дуже вона смачна, ця вермишелька, тому купляю, особливо син у мене її дуже сильно любить. 30 ця, 30 ця. І також у оптовика я взяла горошок в скляній баночці, <laughs> спеціально в скляній, тому що в мене закінчуються банки і не маю, ну, не бачу сенсу купувати в ЖБ, тому купляю в таких. Щедра нива, пів літра тут, чи скільки тут його йде, 460 грамів, 30 гривень. І взяла собі ще квасолю у томатному соусі. Буду сьогодні варити борщ. Захотілося саме з квасолею, але без м'яса. Тому квасоля також по 30 гривень. А горох мені потрібен для салату. Новий рецепт знайшла в Ютубі. Сьогодні буду також робити. Далі я купляла, вірніше, вже в Сільпо, і зараз піду вам показувати все по чеку. Так, сирок глазурований ферма, 9,99 одна штучка, я взяла дві, у мене син не сильно любить йогурти, а сирки такі їсть, тому йому інколи купляю. Мастка тканинна, була у них якась там по 19,99 в акції, вирішила її взяти, мабуть, це корейська якась, не знаю, цукор ванільний премія, якийсь він на цей раз був у них тільки дорогий, тому я взяла одну, 2 гривні 79 копійок. Авокадо я брала на вагу, 139 гривень кілограм, 346 грам, тут на 48,09. Це виходить дуже навіть і непогано по ціні. Сир, король сирів, це на бутерброди, дочка любить з авокадо і сиром в школу. 47,99 він був зараз по акції. Приправа Рієва, у мене такі всі курячі позакінчувалися, 19,99. І розпушувач для тіста премія, харчовий, 3,39 коштував. Далі ковбаски, мартадельки, улюблені ковбаски мого сина. І йому такої упаковки 600 грамів вистачає на два рази, на два приготування. Там їм 16 штук, я йому по 8 роблю, і йому на один день цих 8 мартаделечок вистачає. Але вони м'ясні, і це краще, ніж звичайні сосиски, тому я йому намагаюся їх часто купувати. Тим більше, якщо дитина любить, нехай дитина їсть. 134 гривні за 600 грамів – це не така прям космічна ціна. Вони ще й з сиром, ну, подобається, нехай їсть. Так, диски ватні, 120 штук, якісь там Мік на Найс, бо тут якось воно по-другому написано в чеку. 29,49. Напій акварель. Акварте якесь. О, це я взяла дочці в школу, це у неї з яблуком і женьшенью. І ще одну я взяла собі таку фіолетовеньку, ну це в машину мені, тому що інколи хочеться пити, тому купую. Персики. Персики були у них дуже паскудні, всі дубові, або гнилі, або дубові. Не було що вибрати, вибрала лише 3 штуки на 404 грама. По 68,99 вони коштували на 27 гривень 87 копійок. Далі приправа торчин до курки 18,99. Так. Сушки. Сушки це також малому у ланчбокс, в школу з собою на перекусончик. Коштували вони 30 гривень 39 копійок. І взяла йому пляшечку чаю на завтра також в школу 32,89. Ці дні він ходив з водичкою, попросив, щоб я йому взяла чаю. Взяла чаю. Порошок для чищення 29,39. Яйця курячі. Поштучно було по 40 з чимось гривень, але я побоялася, що я їх не довезу, тому взяла у судочку 51,49. Папір для вашої попки туалетний, обухівський 11,49. Набір контейнерів. Сподобалось, там було три кольори: рожевий, блакитний і оце такий зелений. Я вирішила взяти зелений, 4 судочка на оце цих клік. Ну, оце отакі. Отакі вони. Тобто вони гарно закриваються. Мені інколи хочеться чи холодцю якусь зробити, чи лишилися там чи макарони, чи ще щось. У мене судочки такі вже трошки життям потягані, тому вирішила оновити собі 159 гривень набір із 4 судочків. Пластик доволі такий якісний. Йогурт взяла з чорницею і злаками 300 грамів 24,49. Дві вафельки рошеновські по 8,49, по 8,89 на 19,99. І загалом у мене сільпо обійшлося в 801 гривню, і базар мені обійшовся в 120 гривень, 921 гривня. А, ні, я ще вам не показала. І ще плюсуйте сотню. Купила я сьогодні ось такий набір із пів кілограма, це філе. Філе оселедця, це мені також треба на салат. Дивилася у сільпо, там за 200 грамів 89 гривень за баночку можна було віддати за оселедець. Ну, мене жаба задавила. Заїхала, у нас неподалеку є бойня від нас, по дорозі, як додому їхати. І там було або таке, або була дешевша, ну, оселедець там потрібно було його чистити. Я не сильно люблю його чистити, тому я взяла вже почищений. Ось так. Тому, ну, нехай буде 1000 гривень. Отак, на столі отут. От.
Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких, економних вам закупок і слава Україні!